Вишита історія нитками рідної моєї України, спілими щедрими хлібами, ягодами стиглої калини.
Оберіг сорочка вишиванка, символ віри і майбутнє роду. Ти не просто наша забаганка, ти душа і дзеркало народу.
Дай же, Боже, сили нам і віри, що від предків б'є ключем донині, хай повік звенять слова пророчі, наші рідні, слава Україні,
Нехай знають вороги й друзі, ми незламна нація й держава,
хай відлунням стелиться по світу, Україні і героям слава.